Якарі, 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 хто мудрий, той зупинить гнів, без страху спинить ворогів. Якарі, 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 якщо у небезпеці друг, з'явиться могутній дух. Якарі, якарі,
Якарі.
Ура! Вибив чотири із п'яти.
Так, але ти не переможеш мене, бо я виб'ю п'ять із п'яти. Що відбувається?
Землетрус? Малий бізоне, це вони скачуть по рівнині. Ймовірно, мисливці принесуть м'ясо для племені.
Сподіваюся, наступного разу і я з ними поїду.
Полювання було успішне. Ваконда вперше послав нам таке велике стадо бізонів. Завдяки йому тепер ми можемо бенкетувати кілька місяців. Нам слід подякувати бізону за м'ясо та хутро, яке врятує нас від лютої зими.
Так.
А вже ж.
Завдяки бізонам плем'я Сіо існує. Саме вони володарі цієї місцевості. Гарно ти сказав, спокійна скеле. Нумо святкувати наше полювання.
Батько сказав найбільше стадо бізонів. І я хочу його побачити.
А може, закладемося? Я впевнений, щойно ти підійдеш до них ближче, ніж на сто кроків, вони тебе затопчуть.
Я приймаю твій виклик.
Якарі, туди.
Дякую, малий громе, але мені не потрібна допомога, я і сам знаю, куди треба йти.
Гаразд.
Отже, куди прямуємо?
Сюди.
Справді?
Там трава нахилилася, та й квіти ще не зів'яли, отже стадо нещодавно було тут.
Подивись, хто там. Він тільки зараз повертається із вчорашнього полювання.
Так. Погляньте, свіжі сліди бізона, вони ведуть у тому напрямку. Я подивлюся зверху. Зараз я дізнаюся, а ви чекайте тут. Кляті комарі!
Вітаю, юначе.
А ви що за звір? Ви весь у багнюці.
<laughs> Це допомагає бізонам захищатись від цих комарів.
Дуже мило. А чим ви тут займаєтеся у багнюці?
Я тут на варті. Моїм обов'язком є повідомляти стаду про наближення хижаків.
Хижаків про нас, людей. Не хвилюйся, я прийшов сюди не полювати.
Полювання закінчилось. Зараз єдиним нашим хижаком є польовий вовк.
А де ваше стадо?
Он там.
Ого! Вас тисячі! Гадаєте, я можу підійти ближче до ваших друзів?
Зараз немає причин бізонам боятися плем'я сіу, а тобі бізонів.
Ви казали, що це безпечно.
Ні, зупиніться! Не чіпайте його!
Фух, це було дуже небезпечно. Ні, мене оточили.
Якарі, сюди! Стрибай на мене.
Дякую. Мені хотілося б, щоб малий Грім побачив це. Чому він напав? Полювання уже ж закінчилося.
Він хвилюється про свою бізониху, що зникла під час полювання. Вона вагітна, але він вважає, що ваші люди забрали її.
Це неможливо. Мої брати ніколи не полюють на вагітних.
Можливо, вона пішла народжувати.
А можливо, вона загубилася.
Якщо це так, то вона у великій небезпеці. Вона легка здобич для вовка.
Не хвилюйтеся, ми знайдемо її. Ходімо, знайдемо її слід. Вовки нападають заради їжі, і якщо їм трапиться така нагода, вони не втратять такого шансу.
Якарі! Якарі, де ти? Куди він зник? Він збирався лише у розвідку.
Вовк, стій біля мене. Мама захистить тебе.
Такий малий і слабкий. Він точно не втече від мене.
Геть звідси!
О!
Тобі має бути соромно кривдити новонародженого! Ти боягуз!
Дякую.
Він, мабуть, дуже голодний, якщо хотів напасти на такого малюка. Пий своє молочко. Тобі треба набратися сил і повернутися до свого стада.
Дякую, дякую тобі, що врятував нас від лиха.
Все спокійно, можна йти, небезпеки немає.
Сідай, юначе. Ти важиш менше, ніж пір'їнка.
А малий Грім стверджує протилежне. Вовки! Схоже, наш друг пішов за підмогою. Я впевнений, цього разу вони точно атакуватимуть.
Вони можуть прийти у будь-яку хвилину.
Один мій удар рогами, і вони побіжать вити.
Їх буде більше за нас. Потрібно щось швидко придумати. Великий орел!
Пам'ятай, Якарі, люди створили вогонь, який лякає вовків.
Вогонь? Вогонь! Дякую, великий орле!
Зараз ворушіться.
Не хвилюйтесь, вони не нападуть на нас через вогонь. Тримайся від нас подалі! Ідіть геть від нас! Геть звідси! Тікайте! Тримайтесь від нас подалі! Закінчилися дрова. Якщо вогонь погасне, вони точно нападуть. Але я ще не готовий здаватися. Оближте нас! Геть звідси!
Нумо, вперед!
Малий бізон! Малий грім!
Я зараз вам покажу.
Позаду тебе!
Привіт, а ти ласий шматочок. Ось, мій сину, як потрібно себе захищати. Головою з рогами.
Хлопче, ти так вчасно, мій хоробрий друже.
Ми побачили дим. Розвідник з тебе нікудишній, але ти молодець, що послав нам сигнал про небезпеку.
О, дякую.
Якарі, дякую тобі, що врятував нас. Я завжди про це пам'ятатиму.
Так, я прошу вибачення за те, що звинуватив плем'я Сіу у викраденні моєї сім'ї.
Я дуже радий, що допоміг вам. Бізони дуже багато зробили для нас. Завдяки вам моє плем'я живе. Ви справді володарі та повелителі цієї землі.
Хто мудрий, той зупинить гнів, без страху спинить ворогів. Якарі, І маленький грім, якарі, і маленький грім. Якщо у небезпеці друг, з'явиться могутній дух. Якарі, якарі.
Якарі.